Не знімай, тепер знімай. Вітаю, це телеканал ЗМІ 1+1 і ти 1.
Стой, стой, стой.
З вами я.
Дубль два.
Я покушаю.
Блін.
Я перепрошую, що це відбувається?
Так, коротше, було ГРП, нам про нього сказали адміни, і зараз мене питаються, хуй воно не було.
А коли воно було?
А вчора, прикинь.
Та ну,
Вот, якщо наш полковник.
ми було.
Наш полковник.
Бажаю міцнішого.
Якщо потрібно, можна форму діти.
Так.
Полетели.
Зараз пару хвилин.
Я вам потрібен чи не дуже?
Не, не дуже. Вообще можеш йти з фракції, йти з ГТ, давай. Пока. Я тобі долг не верну.
Так і планувалося.
Долг не верну.
Ладно, якщо що, знаєте, де мене знайти.
Поехали.
Починаємо.
Да.
Так точно.
Вітаємо, це телеканал ЗМІ 1+1 і ти не один. І з вами я, Венгер. В трансляції сьогодні з нами один з працівників Національної поліції України, який був присутній на вчорашніх заходах. А я нагадую, що вчора був напад на конвой ДКВС, які перевозили особливо небезпечного затриманого. Тому питання таке до вас. Чому конвой ДКВС проводиться без вашої участі?
Співробітники ДКВС нам не сповістили про те, що їм потрібна допомога у конвою. Тому наші співробітники навіть не знали про те, що там щось сталося.
Добре. А як проходять конвої ДКВС, якщо везуть особливо небезпечних затриманих?
У міжфракційну рацію надходить виклик, НПУ, після чого кажуть, що конвой ДКВС виїхав до міста Києва та треба допомога. Ну, після чого викликається двоє наших співробітників, які мають допомогти цим.
Я так и понял.
Добре, а чому вас сповістили про те, що везуть особливо небезпечного затриманого?
Повторіть, будь ласка.
Чому вас не сповістили про те, що везуть особливо небезпечного затримуваного?
Не володію інформацією. Це вже питання до ДКВС, чому вони нас не сповістили.
Ви ніякого, скажімо так, співпраці з ними не маєте?
Ну, нам нічого про це не говорили, ніякої інформації, тому ми навіть не могли знати, що щось сталося.
Добре. А як ви взагалі регулюєте дані питання? Як ви дізнаєтеся про те, що працівники ДКВС везуть будь-яких особливих небезпечних затримуванців або просто людей? Як ви про це дізнаєтесь?
Я вже казав тільки що вам, що викликають НПУ інфекційну рацію та просять допомогу, щоб перевезти людину.
Себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна.
Добре, а якщо немає зв'язку?
Не було що в мене таких ситуацій в житті, що немає зв'язку. Ну, навіть уявити не можу, що ми зробили без зв'язку. Ну, у нас має бути завжди черговий на пості, тому він би нам сповістив про те, що ДКВС під'їхало.
Все, дякую. Добре, а якщо черговий, скажімо так, трішки заснув, що ви тоді будете робити?
Звільню його з нашої, ну, від нас подальше звільню. Не буде у нас працювати більше.
Дякую за інформацію. Зараз ми будемо переміщуватись до працівників ДКВС для з'ясування всіх обставин даної ситуації.